Глава 16. Як минула субота, Марія Магдалина і Марія Яковлева і Соломія купили пахощі, щоб піти помазати його. І дуже рано, в перший день тижня, як сходило сонце, прийшли до гробу і говорять між собою: «Хто відвалить нам камінь від дверей гробу?» І, глянувши, побачили, що камінь відвалений. А він був дуже великий. І, увійшовши у гроб, побачили юнака, який сидів праворуч і був одягнений у білу одежу. І вжахнулися. А він каже їм: «Не жахайтеся, Ісуса шукаєте Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його положили. Але йдіть, скажіть учням його і Петрові, що він буде раніше за вас у Галілеї. Там його побачите, як він сказав вам». І, вийшовши, вони побігли від гробу. Їх охопив трепет і жах, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Воскреснувши рано в перший день тижня, Ісус спершу явився Марії Магдалині, з якої вигнав 7 бісів. Вона пішла і сповістила тих, які були з ним, що плакали і ридали. Але вони, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього явився в іншому образі двом з них на дорозі, коли вони йшли до села. І ті, повернувшись, сповістили іншим, але і їм не повірили. Нарешті явився самим 11, коли вони возлежали на вечері, і дорікав їм за невір'я і жорстокосердість, що не повірили тим, які бачили його воскреслим. І сказав їм: «Ідіть по всьому світі і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Хто буде вірувати і охреститься, буде спасенний, а хто не буде вірувати, буде осуджений. Віруючих супроводжуватимуть такі знамення: іменем моїм виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і якщо отруйне вип'ють, не пошкодить їм, покладуть руки на недужих, і вони будуть здорові». І так Господь після розмови з ними вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, при Господній допомозі і підтвердженні слова супроводжуючими знаменнями. Амінь.